Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою MINECRAFT. Я хочу в цій серії вбити Ен... м, м, візер боса. У мене є вже три голови. І будемо багом його бити. Я знаю, там можна там, де в Ендер світ попасти, і там під порталом в наш світ, там можна зробити якусь кімнату і вбити. Но я по-другому трошки зроблю. Так я з ним не буду битися, бо я зразу програю. От в мене є три голови. І в мене вже майже броня зламалася. Я не знаю, що робити. Я поки бився з цими сто годин. От я ще собі е, лозу тут, чи як вона називається, виставив ще. Буде собі рости. І в мене одна стріла лишилася. Я, скоріше всього, буду брати зачаровану. Бо в мене просто нема. Я зараз скину, ну не всю. І в мене ще щит зламався. Вони мені добре надомажили. Так, у мене є блоки. У мене навіть блоків нема, скоріше всього. Да, одне дерево нема, треба зараз піти накопати. У мене вже жителів нема в деревні, тому що їх зомбі там. Вони не можуть просто піти в хату, якісь вони дурні. Так, вже ми зробили шістнадцять блоків і зараз підемо до хати, скрафтимо собі щит. Нарешті. Так. Беремо м, оце. Та не поставити, хочу взяти. Вдягнути. Ай, воно теж вже майже поломане. Ми його не будемо брати, бо воно вже взагалі майже поломане. Отут ще. Воно вже більш не поломане. Да. Це вже буде скоріше остання серія, бо я вб'ю візера. Так, ламаємо голови.
Все на три є. Ну ми трохи город, чи не буду його трогати? Ні, буду. Так, мені треба п'ять штук. От раз. Чи в мене є? Ні, в мене нема. Що просто от було. Мені ще десь треба зробити там, де я його буду вбивати. Ну, треба трошки далі, щоб він мені, може, алмази знайшов. Зараз прокопаємося на нульову висоту. І там викопаємо таку кі- кімнатку. Стоп, у мене є ліжко. У мене є ліжко. О. Так. У мене факели є, думаю, у мене вже немає його. Ой. Мені треба взяти блоками закрити. І викопуємо. Це мій буде перший візер бос. Десь, думаю, такого хватить, тільки ще один блок висоту викопаємо. Викопуємо. Ну він там має застрягнути. Я тоді маю його прибити.
Так, кімнатку зробили. Так, ставимо. Раз, два, три, чотири. Ну, зараз ще не будемо. А, треба було. Ладно. Хай тут буде, ми тако тільки закриємо. Ну, все. Далі ми викопуємо. І от тут ставимо. Де ми будемо стояти? Ми тут викопуємо. Чого ти ламаєшся, факел? Ну, таку комнатку, думаю, хватить. І коли він буде, ми його будемо бити. Я боюсь, у мене стріл немає, я не зроблю. Я е, з креатива візьму, бо я без стріл не зможу його вбити, а в мене нема стріл. Тільки ми стріли візьмемо і все. Так. Все, бо в мене просто не буде шансів. Так, лука мені хватить. І зразу так робимо. Так. Так, де, де я його поклав? Треба, щоб рівно стояло. І просто, і потім залітаємо. Так. І закриваємо тако. Так, ставимо. Він заспавнився. Він заспавнився, почекай, почекай. Що? Що не можу? Він мене вбив. Просто. У мене просто шансів не було. Я не розумію, як він мене вбив.
Так, де я там? А вот, во, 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 во він. Капець. Він же тут все б'є. Ладно, рискуємо і просто пригаємо. На удачу. Бо в мене немає просто шансів. Ой, чекайте. Чого я його не можу вдарити? От куди він улетів? Куди ти улетів? Він мені все поламав. Де він? Куди він звалив? А во він. Він тікає, він тікає, він тікає, він тікає. Мені треба просто маяк з нього получити. Звісно, тут велика така шахта. Де він? А не ще держиться броня. Від нього. Від... Він мені вже тут все розбомбив, що можна. Він мені просто. Чекай, чекай, мені треба акуратно. У нього ще половина, я не можу. Скільки я його вже вб'ю, ну він мені майже урона не зносить. Де він?
Він мене просто підносить. Йому щось опять якщо зробилося. Що йому таке? Він же світиться все. Якийсь дуже зараз буйний став, вам не кажеться? Чого я не можу в нього попасти? Мене він дуже ла... О, мене дуже лагає MINECRAFT. Він... Я не розумію, як його зараз вбити. Він... Окей, він мене зажав, десь його взагалі немає ніде. О, все, тепер можу, можу, можу. Мене дуже почав лагати MINECRAFT. Цього боса візьму. Ви бачите, як він лагає в мене цей MINECRAFT. Давай, давай. Він просто не б'ється. Він же якийсь ярость прийшов, я не розумію. О, зомбі. Я не можу його вбити. Мене дуже почав лагати в MINECRAFT.
Це скоріше вже буде остання серія, бо я не можу його вбити, він дуже сильний. Мене просто дуже почав лагати MINECRAFT. У мене вже просто шансів немає його вбити. Буду його чаще вбивати, то кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.